От я неодноразово казав, коли почалася вся ця операція, вона почалася саме тридцятого жовтня двадцять першого року, коли перші інформаційні почали, скажімо так, от наративи давати, що Росія зараз нас захопить, що о, у нас тут буде дуже складна ситуація. От ми це розуміли і без повідомлень наших партнерів. Ми свідомо розуміли, що відбувається, готували наше суспільство до, до цього супротиву. Але ми сказали, що ми будемо не то що битися, ми сказали, що ми їм дамо так, що їм буде от, до сьомого коліна, вони будуть розуміти, що сюди не треба пхатися. Вони так, у них були такі посмішки, тому що вони вважали нас божевільними. Ну а далі, що відбувалося, це вже бачить весь світ. Ми не сама велика країна в світі, от, робимо відсіч вже п'ятсот двадцять четвертий день. От, для того, щоб всі зрозуміли, що не треба лякатися взагалі Росії. І просто там, ну, це, це, це фейкова держава.